Кажуть, що в аматорському тенісі все вирішує техніка. Мовляв, поки не відшліфуєш кожен рух, нема чого йти на турнір, нема чого грати на результат. І багато гравців роками тримаються за цей міф. Вони чекають, коли подача стане ідеальною, форхенд як у професіонала, а бекхенд нарешті стабільним. Але правда в тому, що цей день настане, знаєш коли? Ніколи. Техніка важлива, вона робить удари чистішими, рух впевненішим, гру красивішою. Але в аматорському тенісі вона не вирішує все, тому що тут головне не те, наскільки ідеально ти виштовхуєш м'яч, а те, які емоції проживаєш на корті, які розіграші створюєш, які історії привозиш додому після гри. Все, що потрібно, більше практики, більше справжніх м'ячів, а не тільки тренувальних тіней, більше ігор на рахунок, навіть якщо десь тремтить рука, більше виходів на аматорські турніри, де ти бачиш, як твої удари працюють під тиском, як твій характер росте і як ти сам стаєш сильнішим не тільки технічно, а й ментально. Не треба боятися, що ти не готовий. Усі, хто виходить на корт, щось недовміють. Усі припускаються помилок, але саме турніри дають ту саму енергію, яку не дасть жодне тренування, коли рахується кожен м'яч, коли відчуваєш азарт, хвилювання, драйв, коли ти граєш не тільки технікою, ти граєш серцем. Тож достатньо перестати вірити у міф, що техніка вирішує все, бо в аматорському тенісі вирішують твої емоції, твоя сміливість і твоє бажання ставати кращим у справжній грі, а не в теорії. Виходь частіше на корти, не бійся помилок і не бійся турнірів. Саме там ти навчишся грати по-справжньому.